Доброго дня, мене звати Зайцева Тетяна Олександрівна. Я лікар-анестезіолог в Сумській міській клінічній лікарні номер 5 Працюю у відділенні анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. У житті кожної людини, особливо зараз у військовий час, трапляються оперативні втручання, чи то малі оперативні втручання, чи серйозні, чи то планові, чи то ургентні оперативні втручання, але на жаль вони бувають. Пацієнт звертається до стаціонару для оперативного втручання. Перед оперативним втручанням проходить передопераційне анестезіологічне обстеження. Анестезіологи спілкуються з пацієнтами та дізнаються стосовно їх хронічних захворювань. Дуже часто, на жаль, буває так, що пацієнти не слідкують за своїм станом здоров'я. Звертаються до лікарів стосовно своїх хронічних захворювань, чи то цукровий діабет, чи то виразкова хвороба шлунку 12 палив, чи то серцева патологія, і це ускладнює роботу анестезіолога та проведення анестезіологічного забезпечення на час оперативного втручання. Будь Ласка, моя рекомендація та порада всім пацієнтам, які звертаються до хірургічного стаціонару з приводу планового втручання оперативного, а особливо, якщо це ургентне оперативне втручання, завжди слідкуйте за своїм здоров'ям та вчасно звертайтеся до лікарів. Підтримуйте свої хронічні захворювання в компенсованому стані. Не допускайте. До компенсації вашої хронічної патології і ще таке прохання велике до всіх пацієнтів. довіряйте своїм лікарям. Дякую за увагу. Будьте здорові!